Так, друзі, всім привіт! Друзі, хочу записати таке коротесеньке відео. Е, не подумайте, не тому, що там не хочу переписуватися, е, але просто немає, немає часу на це, розумієте? У людей є проблеми, які треба вирішити швидко. От. Е, бо вийшло так, що вчора там чи позавчора я відповів людині, а він побачив цей коментар через сутки. А можливо, знаєте, як би то цю роботу треба зробити е, срочно, так сказати, да? Е, вчасно. Тому, друзі, що, записую це коротесеньке відео для Дениса. Е, ну, можливо, ще комусь знадобиться. Е, ну, такий сказати, е, вопрос-ответ, допомога підписникам. Але, друзі, що хочу сказати одразу, я не агроном і як би то радить зробити так чи інакше я не можу. Е, але так як працюю на оприскувачі вже достатньо років, е, підписники і не тільки підписники, а ще деякі знайомі, особисто знайомі люди до мене звертаються за, по допомогу, по поводу, що робити на полі і так далі і тому подібне. Значить, друзі, <clears throat> давайте так. Був, було запитання, я не пам'ятаю прям е, змістовно, як воно там було написано, але питання було приблизно таке. Е, маємо високе засмічення соняшника плішами цього осоту, що нам предпринять, щоб його не стало. Значить, друзі, для того, щоб вивести осот, розумієте, це потрібен, я так думаю, спрацювати по ньому, розумієте, коли нема культури, спрацювати по ньому сплошним гербіцидом типу Roundup і його аналогами. Значить, це там атамани, ну і пішло-поїхало. Але коли нема культури на полі, тобто це зробити або весною, або восени.
Для того, щоб від нього, ну як би то більш-менш збавитися. Але це, друзі, е- проблема не на один рік у вас буде. Бо як би то сімена відклалися і вже зараз щось йому зробити не вийде. Ну, як на мене. Тому треба працювати майже кожного року його, щоб від нього ізбавитися. Що, друзі, можна зробити зараз? Коли вже є посіви соняшника, треба, друзі, по-перше, треба знати, під яку технологію у вас посіяний соняшник. Якщо це Євролайтінг, чисте поле, Clearfield, то тоді Євролайтінг його має, в принципі, забрати. Якщо ви взяли нормальний Євролайтінг, не якусь підробку, не попали ніде на це. Але це ще, знаєте, треба знайти постачальника, якому ви зможете довіряти. От. То, в принципі, Євролайтінг, якщо соняшник у вас під Євролайтінг, то Євролайтінг, в принципі, має забрати його. Якщо у вас соняшник під е- гербіцид Гранстар, то ось тут я не знаю, тут треба з кимось радитись, але я думаю, що є звичайний Гранстар, а є Експрес. Це, в принципі, той же самий Гранстар, тільки там ще добавлено щось, якась ще інші якісь там частички, частина препаратику, якогось іншого. В принципі, він також його задушує. І, в принципі, я думаю, він його, е- не пам'ятаю точно, але в тому році у мене був там на городі. Я працював Гранстаром, то воно його добре так задушило. От, друге, це Гранстар, що можна попрацювати Гранстаром, якщо у вас соняшник під Гранстар. І так, третій посів — це посів, е, значить, класика. Це там, де не приміняється післясходовий гербіцид. Тобі ж, коли вже у вас соняшник зійшов, е, поки що, за, зараз ми до цього дійдемо. От. В принципі, там можна примінити його, як я вам в самому початку сказав, можна примінити гербіцид сплошної дії, це такі як Roundup до посіва, або зразу як посіяли. Бувають такі випадки, коли ти його прокультивував, посіяв, а він там на другий день вже виліз. Знову цей гадость.
Ну, бува, коротше, по-всякому, друзі, я не можу радити, як зробити правильно. Можна його внести там разом з ґрунтовим гербіцидом, можна було. От. Але ж у вас, я так розумію, вже соняшник зійшов. Значить, друзі, якщо зійшов соняшник, є гербіцид, яким можна працювати по любой технології. Тобто, чи це класика, чи це Євролайтінг, чи це Гранстар. Цей гербіцид називається Геліантекс. Але, друзі, що хочу сказати, що ціна цього гербіцида, звісно, заоблачна. Я не знаю зараз, яка його ціна, але зять казав в районі вісімнадцяти тисяч за літрову бутилку. Але мені здається, якщо знайти е, постачальника е, е, совісного, то мені здається, що є Геліантекс розлитий на більш, тобі ж на менші дози, двісті п'ятдесят грам, і навіть, мені здається, по п'ятдесят чи по сорок п'ять грам, ну тобто норма на гектар. Мені здається, таке є, я десь таке зустрічав. Я ще попитаю зятя, чи нема у них такого. Що раджу, друзі, якщо вже така виникла ситуація, і ви, ну, можливо, буває таке, що не знаєте, який у вас посіяний соняшник, то ваше спасіння — це Геліантекс. Але ж, друзі, він його не прибирає зовсім, він його придушує. От. А через деякий час, днів, я так думаю, через, ну, бажано через два тижні зробити міжрядну прополку. Тоді, я так думаю, що більш-менш ви його приберете. Але, друзі, повторюю, я не агроном і не можу радити вам робити так чи інакше. Друзі, якщо ви заздалегідь знаєте, що у вас на соняшнику є осот, е- і ви хочете сіяти соняшник, то, ну, отут моя якби то порада, посійте все ж таки е, перший год під, можна посіяти під е, Євролайтінг. На наступний рік, друзі, можна посіяти під експрес-технологію, а вже потім посіяти пшеницю. Але, друзі, ніяк не навпаки, бо, е, ну не знаю, в нашому регіоні із-за того, що мало опадів, і якби то е, Євролайтінг погано промивається в ґрунті, Тому е, краще зробити так. Спочатку сіємо під Євролайтінг, потім під експрес, а вже потім сіємо пшеничку. Тому, друзі, що, бажаю вам гарних врожаїв. Обов'язково звертайтесь, чим можу, допоможу. І що? Правильно, до нових зустрічей.